Яка пилка швидше ріже дрова? Зараз попробуємо. Спочатку ланцюгову, потім сабельну. Поставив новеньке полотно, попробуємо. У мене, звісно, тут акумулятор трошки сівший, ну нічого. Що тут? Дві поділки, ну нічого. Попробуємо на... Це акація. Діаметр невеликий, щоб довго не мотитися. Я думаю, і так буде понятно, яка пилка швидше ріже. Давай, два чи три різа бахну ланцюговою, то потім сабельною. Ну і хватить. Це, між прочим, акація. Чи це не акація? А, ні, це не акація, це клен. Тю, ладно. Акація там далі. Чи акацію взяти, йосип босий. Ладно, візьму клена. Поки що клен. Наступний відос буде акація, що вже. Ось, акація ось стоїть, перепутав. Ну ладно. Так, візьмемо той самий візьму акумулятор, бо це якийсь трошки підуставший. Щоб вже було по-чесному, візьмемо той самий акумулятор. Так, а ну, зараз тиснемо по берегу. Попробуємо. Я думаю, буде видно, наскільки яка ріже. Так, а тепер цю саму патику ріжемо сабельною. Ну, я думаю, тут і так понятно, що сабельна ріже довше. Но різ у сабельної різ чистіший. Ну, зараз, кому цікаво, ладно, так і буде з кленом. Зараз візьму ту акацію, так і покажу на акації. Кому цікаво, клацайте зараз. То саме все, тільки на акації покажу.